На 7% у вересні знизилися темпи промислового виробництва. Міжнародні аналітики пророкують, цьогоріч ВВП України збільшиться максимум на піввідсотка. Хоч урядовці бюджет розраховували, виходячи з майже 4% зростання. Але президент сказав, і соціальні ініціативи мають бути виконані, навіть за умови нульових показників динаміки. А ще й населення традиційно перед виборами панікує і скуповує валюту.
На сьогоднішній момент він дійсно, скажімо, в ручному режимі зажимає, ну не виходить призивати людей, не виходить, щоб пережити вибори. У нас, на жаль, дійсно на сьогоднішній момент ручне регулювання валютного ринку. Ринок не спрацьовує. Тому ми бачимо ці показники. Закінчаться вибори, тоді можна трогати ринкові механізми. На сьогоднішній момент інші механізми не працюють.
8,20, 8,40 за один долар. Саме настільки, прогнозують аналітики, до кінця року може девальвувати гривня.
Мы полагаем, что умеренная девальвация до конца года, скорее всего, более вероятна, но тем не менее каких-то резких колебаний, да, на валютном рынке до конца года мы не ожидаем. То есть где-то максимум в пределах там роста 2,8% по наличному курсу.
На вартість гривні буде тиснути низький попит на метал у світі. Це головне джерело валюти. Компенсувати дефіцит платіжного балансу можна, наприклад, поставками зерна. Але якщо уряд не заборонить експорт.
Что будет с гривней после выборов? Да может быть стабильно 8,0. Вот захотят, будет 8,0 стабильно. Только нужно будет чуть-чуть подвинуть олигархов. Можно будет договориться с Россией о скидках на газ. А если еще договориться с МВФ, так в следующем году никакой девальвации не произойдет.
Простим обивателям фахівці радять не панікувати, а пережити передвиборну лихоманку. Чекати залишилося недовго. Уляна Дрючкова, Валерій Наумов, новини UBR.